Вони були зірковим бомондом 2000-х. Фанати, зйомка та сцена. Одним словом, популярність для них була звичайною справою. Українці роками спостерігали за їх зірковим шляхом. А от де вони зараз, випускники проєкту «Фабрика зірок»? Хтось й досі заправляє українським шоу-бізнесом, а хтось вже давно зник з поля зору глядачів. Я, Ернест Гогія, зібрав про них цікавезну інформацію і готовий поділитися нею з вами. Таємниці та шокуючі факти. Уже за мить.
Всем казалось просто так сделать шаг, стала жизнью всей. Сердце молчи.
Зіанджа, Ейпріл та Зіфамелу, або усім знайомий нам Борис Апрель. Його називають найскандальнішим учасником «Фабрики зірок» за усі сезони. Так-так, заробити таку репутацію артисту вдалося з легкістю, але про це трохи згодом. Світові про себе Апрель заявив у далекому 2008 році на «Фабриці зірок». Біляве волосся, яскрава поведінка та харизма. Борис був улюбленцем публіки. Його пісні ставали хітами, мільйонні перегляди на YouTube, запрошення на музичні премії та вечірки. Усе вмить припинилося, коли у 2014 році артист шокував новиною, що він трансгендерна дівчина, а звати її Ейпріл. І тут понеслося. Погрози, залякування та хейт зі сторони публіки почали переслідувати новоспечену артистку. Скандалів було чимало. До речі, як і обіцяв, от вам декілька. Про нетрадиційну орієнтацію тоді ще Бориса Апрєля знали учасники та продюсери відомого талант-шоу. А от миритися із цим були готові далеко не усі. Серед них Макс Барських, Алан Бадоєв та Наталя Могилевська. Новина про їхні сутички з Апрєлем поставила на вуха увесь тодішній шоу-бізнес. Було так. Барських образив лайливим словом та навіть облив гарячим чаєм. Бадоєв намагався зіпсувати кар'єру Ейпріл, а от Могилевська вирізнилася поміж усіх. Зізнався Борис, коли розповідав, як продюсерка водила його до психолога, аби той вилікував орієнтацію співака. У соцмережах користувачі й досі не вірять у правдивість цих історій, а зірки, як от Могилевська, коментують, це пошук винних за свою нескладену кар'єру, яка, до речі, і справді була на волосинці. Після усіх цих скандалів та інтриг Ейпріл було важко знову завоювати довіру слухачів. Вона продовжувала випускати пісні, але популярність так і не поверталась, після чого було повне затишшя. У 2018 році дівчині все ж вдалося нагадати публіці про себе, ставши учасницею «Голосу країни».
Там же дівчина представилась як Зіанджа. І навіть попри те, що вона дійшла до фіналу, це не допомогло їй повернути колись давно втрачену впізнаваність. Зараз же колишня артистка змінила країну проживання та ім'я. Тепер її звати Зіфамелу, а проживає вона у Німеччині, куди, до речі, потрапила незаконно. На початку повномасштабної війни дівчині не дозволили перетнути кордон, адже за документами вона досі чоловік призивного віку.
Мне здесь называются Боречка, Боречка, давай-ка ты, что ты сюда пришел, давай-ка мы сейчас тебя возвращаем обратно. То есть я не знаю, что делать.
Але це не завадило їй опинитися за кордоном, бо, цитую, вміння плавати донесло її до Румунії. Про це вона не посоромилася розказати на своїй сторінці в Інстаграм. Екс-співачка-ухилянтка більше не розповідає подробиці свого життя за кордоном, лишень інколи ділиться своїми світлинами у стрічці. Ви як, сумуєте за Апрєлем? Що думаєте про втечу з України? Пишіть у коментарях. Ще один екс-фабрикант, який і досі залишається гігантом українського шоу-бізнесу, а саме Макс Барських. Його витівку на талант-шоу користувачі й досі розцінюють як найекстравагантнішу за усі часи. Якщо ви не в курсі, про що йде мова, дозвольте мені вам нагадати.
Света! Я люблю тебя, слышишь?
Ну, Макс і дає. Артист ще давно зізнався, що цим вчинком намагався показати свою любов до скандальної білявки шоу-бізу Лободи. Але та взаємністю так і не відповіла. Любовні драми під час зйомок «Фабрики» так і не давали йому спокою, адже глядачі постійно шиперили артиста з іншими зірками. От то, до прикладу, відомий кліпмейкер Алан Бадоєв. Він та Барських були не розлий вода, що дало привід для пліток та підозр, що вони можуть бути у стосунках. Але Макс розвіяв усі ці сумніви фанатів, коли пояснював свою близькість з Бадоєвим так: «Я просто надихаю Алана, нас об'єднують стосунки артиста і продюсера, і ми просто хороші друзі». Зрештою, шлях зірки на «Фабриці зірок» припинився зненацька, коли він пішов. Сам Барських заявляв, артиста не виганяли, він просто хотів якнайшвидше почати свою кар'єру. Шанувальники розцінили цей вчинок недолугим, але Макс вирішив довести усім, що вчинив правильно, і, схоже, вийшло, бо вже трохи згодом ім'я Макс Барських стало впізнаваним не тільки в Україні, а й в інших країнах. А восени 22-го року артист повідомив, що незабаром випустить альбом англійською мовою. Фанатів таке рішення співака трохи здивувало, а от добило їх те, що Макса Барських більше не існуватиме. Ох, і налякав співак тоді своїх прихильників, але все ж заспокоїв, коли казав, що просто прийняв рішення змінити псевдонім на інший, більш цікавий, за словами Барських.
Але цьому завадила війна. Якби не так, то ми б почули нового Макса, а точніше Міка Сандей. Саме таким мав би бути новий псевдонім артиста. Також творчість українського співака була б до вподоби і нашим сусіднім болотам. Тому Барських був частим гостем РФ. Він працював на дві країни аж до початку повномасштабної війни. Тепер каже, Росія для мене більше не існує. Правильно, Максе, бо на двох стільцях всидіти – то вже зрада Україні. Зараз артист активно підтримує Україну та навіть у квітні 22-го року вступив до лав ЗСУ. Проте довго він там не затримався, адже, як пояснював, зрозумів, що його зброя – це музика, каже співак. І, схоже, командування подумало так само. Замість служби артист відкриває збори для воїнів та зізнається, що майже кожного дня донатить на потреби армії. А паралельно волонтерству встигає отримувати нагороди на різних музичних преміях та випускати нові пісні. А ще давати світові концерти у різних куточках. До речі, напередодні концерт Барських прогремів і в Україні, коли співак зібрав величезний палац спорту. Фанати артиста пишаються своїм кумиром та кажуть, що він не гірше за свого колегу Артема Пивоварова, який теж нещодавно зібрав 3 концерти у палаці спорту. Зізнавайтесь, хто вам більше до вподоби – Барських чи Пивоваров? Ох, і цікаві історії криються за лаштунками фабрики зірок. Обіцяю сьогодні розповісти про них ще більше. Як і обіцяв, ще більша порція цікавих історій про учасників фабрики. Тут ми ніяк не можемо не згадати про ще одну провокаторшу, за словами її фанів, а саме про Єву Бушміну. Спроб стати популярною у дівчини було немало. До участі у фабриці вона працювала бек-вокалісткою у Насті Каменських, потім у цьому ж амплуа у групі «Авіатор». Тільки після участі у талант-шоу Єва нарешті почала бути впізнаваною. Сама дівчина каже, що їй просто посміхнулася доля. Але, на думку фанатів, доля була дуже щедрою не раз. Адже згодом після випуску з проєкту дівчина увійшла у склад групи «Віагра» і стала відомішою завдяки трекам «Пішов геть», «День без тебе» та «Алло, мам». Покинувши групу, співачка вирішила кардинально змінити свій образ як артистки, а почала вона з нового псевдоніму. З Єви Бушміни дівчина перетворилась на Лаю. Згодом випустила багато пісень та кліпи на них. До речі, режисером усіх відеоробіт артистки була Таня Муїньо, яка відома своєю співпрацею з популярними артистами Заходу Джей Ло, Геррі Стайлз та інші.
Проте нова музика Лаї не дуже була до вподоби її фанатам. Вони вважали її занадто нішевою. Зрозумівши, що пісні не приносять їй слави, співачка свою увагу з кар'єри перемкнула на сім'ю. Ой, настільки Єва зосередилась на родині, що за 11 років змінила двох чоловіків та навіть народила дитину. Підписники Єви пишуть, що дівчина приміряла роль холостячки, бо хотіла повернути популярність завдяки відомому шоу про кохання. Але на своїй сторінці в Інстаграм співачка каже, що у неї та її чоловіка усе гаразд. Та чи настільки усе окей? Нещодавно пара почала продавати фотографії 18+ на OnlyFans. Так, Єва це не приховує та ділиться цим у своїх соцмережах. Підписники екс-фабрикантки у коментарях під її світлинами почали критикувати та засуджувати співачку за її способи заробітку. Пишуть, аби краще зосередилась на своїй співочій діяльності. Зараз Єва з родиною проживають у Франції. З 24 лютого 2022 року ні Єва, ні її коханий не коментують ситуацію в Україні. Свою сторінку в інстаграмі співачка продовжує вести англійською та російською мовами. Жодної згадки про Україну. Мушу вас попередити, якщо під час розповіді про зрадників вам стає зле, то краще відійдіть від екрану, адже мова йтиме про Регіну Тодоренко. Одеситка, яку українці почали впізнавати після її участі у «Фабриці зірок». На проєкті вона виразністю серед інших похвалитися не могла, проте щось таке особливе у ній побачила продюсерка Наталя Могилевська. Вона запросила тоді ще українку Тодоренко бути солісткою групи Real O. Згодом, після закінчення музичної кар'єри, вона стає ведучою відомого тревел-шоу «Орел і Решка». Настільки їй сподобалось подорожувати країнами, що після 16-го року вона почала жити на дві країни – Україну та Росію. На болотах вже російська зірка захотіла знову відчути себе співачкою та взяла участь у російському «Голосі країни». Мовляв, наш український формат проєкту їй не до вподоби.
Почему с любовью не спорят?
У 2018 році Тодоренко знаходить собі пару Влада Топалова, з яким згодом народжує дитину. На думку наших українських користувачів, вони ідеальна пара, адже в обох співоча кар'єра закінчилася провалом. Але популярність її не покинула, бо вже у 2020 році під час інтерв'ю Регіна пробила дно після фрази у підтримку насильства над жінками.
Мой муж меня бьет, а почему ты не задумывалась об этом? А что ты сделал для того, чтобы он тебя не бил?
Після таких висловлювань користувачі інтернету навіть радіють, що серед рядів українців більше нема Тодоренко, особливо з початку повномасштабної війни. Колишня українка після 24 лютого жодного разу не підтримала Україну, навіть попри те, що родина зрадниці живе в Одесі. Вона обрала абстрактні фрази про мир та любов замість того, аби назвати речі своїми іменами. То як, може Регіна очолити хіт-парад зрадників своєї країни?
Владимирский Централ, ветер северный. Это вам из Твери, зла немерено.
За життям особливо особистим цього фабриканта і досі слідкують чимало українців. Він і нині в хіт-парадах України і має неабияку популярність. Щоправда, можливо, не таку, як раніше. Володимир Дантес. Його зірковий шлях почався на другому сезоні проєкту «Фабрика зірок». На тому шоу Вова зазнав значного успіху. Фанати просто не відлипали від нього, казав співак. А от запорукою його популярності на проєкті стала дуетна пісня з Вадимом Олійником «Дівчинка Оля».
Девочку Олю, немного боли, немного боли.
Настільки вона сподобалась фанатам, що навіть через 13 років залишається популярною. А сам Дантес, у свою чергу, використовує це на свою користь. Минулого року він переклав трек на українську мову, що змусило фанатів фабрики шаленіти.
Дівчину Олю замало болю, замало болю.
Зараз артист періодично релізить нові треки, які, до слова, частенько очолюють українські чарти. Серед них «Чуєш», «Кити» та «Ой, чи є, чи нема». Проте останні роки шанувальників не так цікавить творчість артиста, як його особисте життя. Через місяць після початку повномасштабного вторгнення зіркова пара Надя Дорофєєва та Дантес приголомшили фанатів новиною про їхнє розлучення. Але на цьому новини не закінчились. Згодом почали ходити чутки про зірковий обмін парами з друзями родини, сімейством рестораторів Кацуріних. Виявляється, що після розлучення з Надею Вова почав зустрічатись з Дашею Кацуріною, а Надя, у свою чергу, почала зустрічатися з Мішою Кацуріним. От так любовний клубок. Тепер зрозуміло, чому фанатам так цікаве особисте життя співака. Артист зізнається, що добре у нього виходить не тільки співати, а й дарувати свій голос іншим, тобто бути актором дубляжу. Такий талант у собі Дантес відкрив у 21-му році, коли разом зі своєю колишньою дружиною Дорофєєвою вони озвучили головних героїв мультфільму «Гулівер повертається» Марсі та Гулівера. А напередодні співак похизувався ще однією роботою. На цей раз Дантес подарував свій голос Джону, власнику рудого кота Гарфілда, у мультфільмі «Гарфілд у кіно».
Якого Гарфілде? Куди ти зник?
Сучасні реалії змусили артиста ненадовго забути про червоні хідники і премії та занурили його у волонтерство. Вже другий рік поспіль Дантес їздить по Україні з концертами для військових. Нещодавно співак повернувся з Донеччини. Слідкуємо. Зізнавайтесь, яка ваша улюблена пісня Дантеса. Ух, і гаряче зараз буде, адже говоритимемо про секс-символа фабрики зірок Дмитра Кадная. На талант-шоу артист не досяг значних успіхів, проте стати відомим йому таки зсудилося, розповідають колеги по фабриці. Шлях від починаючого співака до профі-артиста зайняв у Дмитра 10 років, але він часу не гаяв. Разом з Пилипом Коляденко вони створили гурт «Каднай». Цікаво, як вони придумали таку назву. Менше з тим, останні 5 років гурт не скаржиться на нестачу уваги. Хіти «Полон», «Відчувай», «Сантьяго» та «Disco Girl» набрали мільйони прослуховувань та зробили гурт впізнаванішим.
Тебе знайшов та втратив сон, я добровільно в цей полон.
А от щодо особистого життя Дмитра, то тут суцільна темрява. Артист намагається тримати це у таємниці. Фанатам залишається лише робити припущення щодо можливих партнерів співака. Саме так у 21-му році артиста шиперили зі співачкою Таяна. Проте і він, і вона розвінчали міфи про їх начебто стосунки. А минулого року інтернет буквально вибухнув від пліток про те, що Каднай вже давно зайнятий, а його обраницею стала продюсерка танців із зірками Олена Коляденко. Фанати не дуже зраділи цій новині, обґрунтовуючи своє невдоволення різницею у віці між зірками, а саме 17 років. А ще зіркова продюсерка має сина Пилипа Коляденко, той самий другий учасник гурту «Каднай». Достеменно невідомо, чи чутки про їхній роман правдиві, адже ані Дмитро, ні Олена це не коментують. А ви що думаєте, вірите в існування цієї пари? Ну а на десерт у нас, як то кажуть, торт із вишенькою. У нашому ж випадку навіть дві. Саша та Вова, брати Борисенки. Двоє 17-річних близнюків, які у 2009 році підкорили Україну своїми голосами, кажуть про них продюсери «Фабрики зірок».
Стоп, стоп, не беги от своей любви. Стоп, стоп, не сейчас, не в последний раз.
Після закінчення проєкту братам достатньо довго вдавалося залишатися популярними, проте з часом їх публічність стрімко впала. Тоді двоє братів вирішили зосередитись на особистому житті. Сашко був довгий час у пошуках тієї самої, але так і не знайшов. А от Вова чекати не став та швидко одружився зі співачкою Лавікою.
Але через 6 років пара розлучилась. Ця новина сколихнула шанувальників дуету. Проте жіноча складова підписниць таки трохи зраділа, що серце Вови знову вільне. Але йому було не до радощів через глибоку депресію. Тоді брати вирішили, що настав час повертатися в український шоу-бізнес. Так і зробили, але вже з новою назвою дуету Бро Борисенко Brothers.
А я так хочу знати, ну в кого запитати, яка ти, яка ти.
Брати мріяли повернути колись втрачену популярність, але це зробити їм не вдалося. Зараз кожен з них займається не музикою. Сашко працює у сфері монтажу та дизайну, а Вова – копірайтер у креативних індустріях. Фанати дуету у соцмережах не покидають надій, що колись брати все ж повернуться на українську сцену з новим матеріалом. Зізнавайтесь, сумуєте за цим дуетом? Так, цей проєкт відкрив багато нових облич. Хтось і досі продовжує вражати глядачів своєю творчістю, а хтось зник з нашого поля зору. Але це не означає, що ми про них забули. Пишіть у коментарях, хто був вашим улюбленцем на фабриці зірок і про кого хотіли б почути у наступному випуску. Па-па!